Час новин, підбиваємо підсумки п'ятниці і далі про таке. Бути готовим до навчального сезону. У Запоріжжі перевірили стан укриттів в освітніх закладах Хортицького району. Вона готова до будь-яких викликів. Автопарк концерну МТМ поповнився трьома оснащеними останніми технологіями спецавтівками. На їх тест-драйві побували наші журналісти. Плюс ще один мурал у Запоріжжі. На будівлі патрульної поліції з'явився помічник правоохоронців «Рудий кіт». Починаємо випуск з оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Селище Малокатеринівка Кушугумської громади продовжує оговтуватись після вчорашнього підступного обстрілу касетними снарядами. Після уточнення масштаби руйнувань зросли майже вдвічі.
Селище Малокатеринівка. Біль, горе людям. 100 будинків на цей час різного ступеню пошкодження. 4 будівлі вигоріли повністю. 5 пошкоджені несучі стіни, останні без вікон, побиті криші. Але Господь з нами, всі живі.
Наразі в Малокатеринівці триває розбір завалів і ведуться відновлювальні роботи. Перший транш будівельних матеріалів завезений на територію. Благодійники безкоштовно евакуювали осіб, які виявили бажання, а також надають людям психологічну допомогу і роздають продуктові набори та речі першої необхідності. Тривають відновлювальні роботи і на місцях вчорашнього обстрілу в Запоріжжі. Працівники міських служб усувають наслідки нічних подій. На цей час комунальники Запоріжремсервісу закрили плитами ОСБ вибиті вікна і відремонтували покрівлі у 17 із 28 пошкоджених приватних будинків.
Зранку на місці було розгорнуто намет міськради, в якому представники райадміністрації та соцслужби консультували людей і реєстрували інформацію про пошкоджене житло. Благодійний фонд «Карітас Запоріжжя» надавав мешканцям постраждалих будинків інформаційну допомогу щодо грошових виплат і проведення ремонтів. А гуманітарна місія «Проліска» видавала людям тенти, тарпаулін і проводила психологічні консультації.
В той же час на Запорізькому напрямку, за повідомленням Генштабу, росіяни обороняються. За минулу добу рашисти обстріляли 24 міст і сіл. Більше сотні ударів були завдані з артилерії, безпілотників та РСЗВ. Поліція зафіксувала понад 80 повідомлень про руйнування цивільної інфраструктури.
На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти обороняються. Завдали авіаударів по районах Малої Токмачки, Омельника та Кізомиса. Обстріляли населені пункти Времівка і Новопіль Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Білогір'я, Мала Токмачка та Кам'янське Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської, Золота Балка, Веселе, Львове, Іванівка, Антонівка, Дніпровське, Кізомис Херсонської області та місто Херсон.
При цьому нападники отримують потужну відповідь. Президент України Володимир Зеленський у своєму щоденному зверненні подякував оборонцям України і Запоріжжя зокрема.
ОСУВ Таврія, воїни 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола, 55-ї окремої артилерійської бригади Запорізька Січ, нашої славетної 59-ки, 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка та 79-ї окремої бригади ДШВ. Я дякую всім вам за міцність на позиціях, за силу в боях, за натхнення до перемоги, яке ви даєте всій Україні, всій своєю влучністю та відвагою.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. В ніч на 12 травня росіяни атакували Білозерську громаду на Херсонщині. На село Кізомис скинули дві керовані авіабомби. Внаслідок атаки вщент зруйновано два житлові будинки, ще 8 осель та адмінбудівля пошкоджені. На щастя, обійшлось без постраждалих. Разом з тим ворог обстрілює і Донеччину. Серед ночі росіяни вдарили по Краматорській громаді, влучили в район школи у Краматорську та у житловий сектор у Ясногірівці. Неспокійно і на інших напрямках.
На Волноваському напрямку ворог активно стріляв по Вугледару. Завдав два ракетні удари, один удар дронами «Камікадзе» та здійснив 32 артобстріли. На Донецькому напрямку три ракети росіяни випустили по Авдіївці, обстріляли з артилерії Курахове. Всього за добу росіяни вбили одного жителя Донеччини, поранили ще 12.
Постраждав і Нікопольський район на Дніпропетровщині. Внаслідок атаки пошкоджено будівлю медзакладу та понад 10 приватних будинків, обірвано газопровід та лінії електромереж. Неспокійно було і на Харківщині. Ворог продовжив обстрілювати область. Також внаслідок обстрілу села Чернещина Ізюмського району загинув співробітник місцевої ферми.
Внаслідок обстрілу з РСЗВ села Великий Бурлук Куп'янського району пошкоджені торгові павільйони на місцевому ринку та щонайменше 7 приватних будинків. Також пошкоджені адмінбудівля та заклади освіти. Постраждав комунальний транспорт. Поранень зазнали та були госпіталізовані в стані середньої тяжкості 16-річна дівчина та жінки 43 та 62 років.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках, повідомляють у Генштабі. Проте наші воїни продовжують відтісняти та нищити ворога по всій лінії зіткнення.
Авіація Сил оборони за добу завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Крім того, знищено 9 ворожих БПЛА різних типів. А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 11 пунктів управління, 19 районів зосередження живої сили, один склад боєприпасів, один склад пально-мастильних матеріалів, 9 артилерійських підрозділів на вогневій позиції, один засіб протиповітряної оборони та ще дві важливих цілі противника.
Прифронтові Оріхове і Гуляйполе щоденно піддаються нещадним обстрілам з боку російської армії. Дістається і Запоріжжю. Рятувати людське життя під час війни на всіх ділянках допомагають надзвичайники. Під час робочого візиту до Запоріжжя голови ДСНС України Сергія Крука колектив, що несе службу у прифронтових містах області, було відзначено нагородами. 39 рятувальників отримали нагрудні відзнаки за відвагу в надзвичайній ситуації, а також почесні грамоти. Серед нагороджених психологи Карина Ткаченко та Юлія Сидоренко. Саме цим дівчатам доводилося першими працювати на місцях обстрілів та надавати постраждалим моральну підтримку.
Найважче, що було в цій роботі, це саме робота з сім'ями загиблих, тому що ми розуміємо, що коли є поранені, тобто це в людей є якась надія, тобто що це також біль, але не такий сильний, як саме втрата. В нас були сім'ї, які втратили майже всіх рідних під час цих надзвичайних ситуацій, і це було найважчою роботою.
Найважче це дійсно дивитися на біль людей, тому що ми також живі люди, і дивитися, як хтось страждає, ну це для нас якби боляче. Але ми в роботі намагаємося, не намагаємося, ми завжди відключаємо, знаєте, як відключається мозок, і є тільки робота.
Вони поклали найдорожче за мир в Україні – своє життя. Наступний сюжет про героїчних запоріжців, які добровільно пішли на фронт ще декілька років тому під час російсько-української війни. Тоді Роман Романовський та Едуард Сабо пройшли ОС, а з початком Великої війни знову стали на захист батьківщини. Загинули на полі бою як справжні воїни. Про них як про чоловіків, батьків та воїнів розказали дружини героїв нашій Тетяні Поді.
Дуже любив дітей. Дуже він казав: "Наташа, ти скажи мені, що ти хочеш, я все зроблю". Ми його дуже любили, так не вистачає, звичайно.
З сімейними фото в руках пані Наталія згадує свого чоловіка. Він віддав захисту сім'ї та батьківщини 9 років. У далекому 2014-му служив на посаді молодшого лейтенанта 92-ї механізованої бригади.
Вони захищали Щастя, Трьохізбенку, Станиця Луганська. Вони там були 5 місяців.
Там, ну, було страшне. Я тільки дивилась новини, і що там строкою йшло, це, там, хто загинув, хто постраждав, і молилася, щоб все було добре.
Після нетривалої паузи з початком повномасштабного вторгнення повернувся в стрій на посаді старшого лейтенанта ЗСУ. Стояв на варті Запорізького та Донецького регіонів. Сімейне життя Наталії та Романа тривало від дзвінка до дзвінка.
1 квітня він мені ще зателефонував десь в 7-8 ранку. Каже: "Наташа, ми вже прибули, тут страшне", каже, тут гради, тут. І це ми з ним спілкувалися десь в 8 годині, і вже, як довідці написали, в 11:30 його вже не стало. Це якраз був наступ, і йшло 1500 було орків, йшло в наш бік, в бік Запоріжжя. І вони не очікували, що їх ззаду зайшов БТР, і якраз по них дуже багато тоді загинуло.
Дружина та доньки Романа згадують його хоч і зі сльозами на очах, але з теплими спогадами. Адже для них і для всієї України він став героєм, за що президент присвоїв йому найвищий ступінь відзнаки та орден за мужність. А друзі на знак подяки поставлять пам'ятник на Кушугумському кладовищі. Жінка ділиться, чоловік понад усе мріяв про щасливе сімейне життя.
Зустріти старість на берегу моря, <laughs> такий, щоб був маленький домик, крісло-качалка, я буду сигарою сидіти, і так закурю, і буду сидіти і спостерігати море. Старша донька йому купила цигарку, ми їздили коли на кладовище, то вона йому поклала ту цигарку.
Про щасливе життя разом із сім'єю мріяв і старший сержант ЗСУ Едуард Сабо. Він добровольцем потрапив на фронт 3 роки тому. Пройшов найгарячіші точки Луганщини та Донеччини, а вже у 2022-му брав участь у звільненні Херсонської області.
Він загинув 3 жовтня, а нам повідомили 5-го. Поховання у нас було 19 жовтня. Батько він був чудовий, діти його дуже любили. Минуло вже більше 7 місяців. Ну, сили де? Сил немає, але треба. Крім мене в них немає нікого.
Тепер Анастасія самотужки виховує трьох синів – Артема, Артура та Давида. Зі сльозами на очах сім'я згадує і рідну домівку, яка нині знаходиться під окупацією. Проте до повернення на малу батьківщину про родину турбується міська влада та благодійні організації, такі як ЮНІСЕФ та «Белуга». Напередодні Дня матері вони підтримали родини, які залишились без батька.
Ми хотіли допомогти, по-перше, привітати, а по-друге, допомогти саме нашим багатодітним родинам, нашим опікунам і, звичайно, певної категорії – це ті родини, які втратили чоловіків, жінок, які віддали своє життя за визволення нашої країни.
Військовослужбовці віддали найдорожче за нашу свободу – своє життя. Тож як їхні родини, так і вся Україна згадуватиме їхні імена та вшановуватиме пам'ять про них довічно. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
У Хортицькому районі освітні заклади готуються до нового навчального року. Зокрема, оновлюють обладнання, закуповують харчові запаси та ремонтують самі приміщення. Надважливим залишається безпека дітей, тому освітні заклади в першу чергу готують укриття. Більше про підготовку до ймовірного навчального року далі у сюжеті.
На базі 92-ї гімназії оновили просте укриття, розраховане на 50 осіб. У підвальному приміщенні полагодили комунікації та підвели в укриття холодне водопостачання. Також завезли нове обладнання, ліжка, матраци та необхідний продуктовий мінімум на 3 дні. Таке оновлення стало можливим завдяки грантам від благодійних організацій.
Цього року також ми брали участь у проєкті з облаштування укриттів за підтримки посольства Канади в Україні та громадської організації «Крим СОС» і стали переможцем цього проєкту, в рамках чого отримали благодійну допомогу.
Також на випадок нових відключень електроенергії у закладі є генератор, який живитиме укриття. Пані Анжела додає, дуже важливо оснащувати сховище усім необхідним, оскільки сюди приходять не лише школярі, а й люди з навколишніх будинків, нерідко з маленькими дітьми.
Укриття працює цілодобово, відкривається наш територіальний інформаційний центр та укриття під час сирени. Ну, можна сказати, що дуже багато людей, коли є прильоти, приходять до нашого укриття і залишаються на час сирени, відпочивають тут, ховаються від вибухонебезпечних предметів. В закладі є чергові, які під час сирени відчиняють двері і громадськість може спускатися до укриття.
Більш глобальних змін зазнало укриття у дитсадку номер 272. Тут провели повний ремонт приміщення, заміну комунікацій та меблювання. До цього приміщення хоч і використовували, проте знаходитись тут було неприємно, додає директорка.
Оце теж все те, що у нас було, ось тут, де ми приймаємо зараз людей, реєструємо, ці всі наші комунікації. Ремонтні роботи в нас тривали десь 1,5 місяці. Трошки була затримка за того, що якраз були віялові відключення електроенергії, то не могла техніка працювати, то трошки ми затрималися. Але 1,5 місяця і був зроблений якісний гарний ремонт.
Укриття користується попитом у мешканців прилеглих будинків. Директорка закладу додає, на початку Великої війни до них приходило близько сотні людей. Багато хто залишався у цьому укритті на ніч разом із дітьми. Тож було прийнято рішення облаштувати додаткову кімнату для малечі.
Тут, коли приходять з дітками, що є вкрай важливо, коли дітки в такий, знаєте, тривожний час погано реагують на ось ці всі наші події, то тут у нас обладнана ігрова зона для діток, навіть інколи і сплять у нас тут дітки, коли ночі приходять з дітками, то вони тут і сплять.
В укритті є суттєві запаси технічної та питної води, їжі, обладнані туалети, а також наявний медпункт з двома аптечками та посібником з надання першої допомоги. Також у закладі створили спеціальну систему реєстрації відвідувачів.
У нас є чергові, 3-4 чергових. Коли приходять люди, обов'язково реєструють, хто прийшов, ну, скажімо так, на випадок непередбачуваних негарних подій, щоб знати, скільки все ж таки людей знаходилось в укритті. Вночі ці дані передаються мені в телефонному режимі, пишуть, скільки в нас є відвідувачів під час тривоги. Реєструються поіменно, прізвище, ім'я реєструємо людей, а мені передають то кількість людей.
Загалом обидва заклади готові до нового навчального року. Протягом літа в укриттях додатково проведуть кілька незначних оновлень. Все, щоб можна було комфортно перечекати ворожі атаки. Наталія Юр'єва, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Автопарк концерну МТМ поповнився трьома спецавтівками. Сучасну техніку Запоріжжя отримало в рамках проєкту енергетичної безпеки від Агентства США з міжнародного розвитку. Нові машини оснащені за останніми технологіями у ліквідації аварій та поривів. Яке ще обладнання має спецтехніка, розбиралась Єлизавета Швайко.
Ви бачите перед собою звичайну аварійну автівку і навіть не здогадуєтеся, що в неї всередині. Генератори, усі існуючі засоби для усування будь-яких аварійних ситуацій та навіть міні-їдальня для персоналу. Таку спецтехніку тепловикам надали благодійники. На що здатне таке обладнання, побачите зараз. Перш ніж вести техніку в роботу, на неї чекає тест-драйв. Працівники концерну МТМ зазначають, нова аварійка вміщає абсолютно все, що треба спеціалістам теплових мереж. Зокрема, у так званих відсіках розміщені зварювальний апарат та генератори.
В першому відсіці це двохпостовий зварювальний апарат. В другому відсіці масляний генератор, який виробляє тиск на всі прилади, якими оснащений цей автомобіль. Це і гідравлічні ножниці, і вібратор, і відбійний молоток. Там же і болгарка для різу. Ця болгарка під тиском, має таке свойство працювати навіть під водою.
А от необхідні прилади та знаряддя, що знадобляться тепловикам у разі ліквідації аварійних ситуацій, розміщені у задньому відсіку.
Это бачок. После работы руки помыть.
Это для сварочного аппарата. Потом лопаты, чтобы копать, ну, расчищать, чтобы добраться до трубы. Топоры, ломы, все для этого есть. Вот это огораживать территорию, чтобы никто не упал и, ну, машина не ехала, если на дороге. Оградительные заборчики.
Окрім цього, ця компактна аварійка може перевозити 6 спеціалістів. В салоні обладнані комфортні місця для сидіння, а також є обідній стіл та електроприлади. Загалом тепловики отримали 3 таких автомобіля. Їх місто отримало в рамках проєкту енергетичної безпеки від Агентства США з міжнародного розвитку. Як зізнаються самі тепловики, ця техніка набагато практичніша та якісніша.
Його качество набагато відрізняється від того, що зараз нам презентували. Всі краще, що це база японська, а оборудовання, воно київська фірма, яка має ліцензію теж іностранних фірм.
Як зазначають тепловики, роботу на нових автівках планують розпочати з 1 червня. Техніка буде допомагати місту краще підготуватись до опалювального сезону та оперативніше ліквідовувати прориви на тепломережах. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Знайшов боєприпаси та зберігав їх при собі на всяк випадок. Про дивного покупця, який прийшов з гранатами у Хортицькому районі, повідомила продавчиня крамниці. На місце виїхали слідчі. Правопорушником виявився 36-річний місцевий житель. Під час обшуку у нього вилучили дві ручні гранати F1 із запалами для них. Чоловік повідомив, що небезпечні предмети знайшов тиждень тому на одному з пляжів міста та зберігав їх при собі. Правоохоронці вилучили небезпечну знахідку і затримали фігуранта. Наразі чоловіку вже повідомлено про підозру. За незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами йому загрожує до 7 років.
Я хожу с ними, гуляю, что? Я мешаю?
Ну, ви ж їх демонстрували тут, мабуть.
Я не.
Смертельна аварія на Істоміна, чорні лісоруби знову у ділі та порятунок хвостатого. Про ці та інші події розповімо далі у нашому дайджесті. На вулиці Істоміна вчора сталася смертельна аварія. Водій Ауді виїхав на зустрічну смугу, де влетів у вантажне авто «Сканія» та авто, що їхало позаду нього. Внаслідок аварії 43-річний водій Ауді загинув на місці. Його пасажирку доставили до реанімації з численними травмами. Інші учасники ДТП не постраждали. У поліції відкрили кримінальне провадження. Також розшукуються свідки, що володіють будь-якою інформацією про причини аварії.
У Запоріжжі виявили понад 165 метрів кубічних незаконно вирубаної деревини. Сума завданого збитку державі сягнула 400 тисяч гривень. Втім, за клопотанням прокурора суд вирішив передати речові докази у якості деревини на користь армії. Наразі лісоматеріали вже передані Національній гвардії України. Патрульні повернули додому бабусю, яка блукала у Вознесенівському районі. 86-річна жінка була розгублена, проте назвала своє прізвище та ім'я, а от точної адреси мешкання не могла пригадати. За наявними базами даних патрульних вдалося встановити місце реєстрації жінки. Надалі її доставили додому в Осипенківський район. Застряг на дереві та не міг спуститись. В одному із районів Запоріжжя на рівні третього поверху кіт просидів декілька годин, поки його не зняли рятувальники. За допомогою висувної драбини надзвичайникам таки вдалося дістатися до чотирилапого. На щастя, вусань не постраждав. У місті почали з'являтися нові мурали войовничих котиків. Такі стріт-арти створюють митці культурного десанту та сестри Фельдман в рамках проєкту «Стіни культури». Незвичайні мурали запоріжці вже бачили на стінах наукової обласної бібліотеки та театрі імені Магара. Цього разу нову фотозону малювали біля управління патрульної поліції. За його створенням спостерігала Єлизавета Швайко.
Озброївшись балончиками з фарбою, митці культурних сил України взялися до створення нового муралу. Поступово на стіні патрульної поліції з'являється ескіз котика, який художники LBVC Cat Ukraine беруться розмальовувати.
Зараз вони от знайшли свою форму котиків, тому що дійсно по всій Україні дуже багато зараз розповзлося котиків, бо українці – це все котики. От, і воно підхопило дуже потужний зворотній зв'язок наших українців, тому хлопці поки зупинились на цьому і розповсюджують.
Працівники патрульної поліції вже прозвали такий стріт-арт на стіні своєї будівлі войовничим котиком. Зізнаються, такий малюнок буде щодня покращувати їм настрій.
Адміністративна будівля, да, патрульна поліція, але все ж таки тут працюють люди, які також потребують якихось емоцій. І тому кожен поліцейський кожного ранку, коли приходить на роботу, нести службу, буде бачити цього класного бойового котика. Хоч у нас такий войовничий котик, але все ж таки це котик. Тобто він викликає позитивні емоції.
Таку ініціативу зі створення муралів організували безпосередньо під кураторством міського департаменту культури і туризму, які допомагають шукати локації майбутніх стріт-артів. А вже за весь творчий процес відповідають митці з культурних сил України.
Ми зв'язуємося з певними інстанціями, узгоджуємо ці місця з, ну, тобто також певними інстанціями, отримуємо дозвіл і вже починаємо безпосередньо працювати. Наприклад, наш партнер, хороший партнер, це Головне управління патрульної поліції в Запорізькій області. Вони нам надали своє приміщення для того, щоб ми зробили декілька муралів У місті. Тому ми дуже раді, що у нас є такі партнери, які нам допомагають.
Як розповідають представники культурних сил України, проєкт назвали «Стіни культури», аби підтримати бойовий дух людей. Долучаються до ініціативи митці зі всієї країни, створюючи патріотичні арти на стінах міст. Зокрема, подібні арти є вже у Херсоні, на Харківщині та Миколаївщині. Протягом минулого сезону художники створили понад 300 муралів.
Ми намагаємося створити позитивні картини, тому що насамперед життя продовжується, і ми дуже сильні, ми все відновимо. А зараз просто такий складний період, який ми маємо пройти. І тому візуальне мистецтво, воно якраз і надає змогу тої емоції, підтримки, тому що в нас виключно патріотичні, такі емоційно підняті малюнки, які надихають людей.
Для Запоріжжя це вже третій мурал, створений митцями. Такі ж роботи вже є на стінах обласної наукової бібліотеки та театрі імені Магара. Загалом протягом декількох днів на стінах Запоріжжя з'являться 10 нових патріотичних муралів, які можна буде побачити по всьому місту. Єлизавета Швайко, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
У Запорізькому обласному художньому музеї відкрилась виставка «Незламна весна». 150 робіт представили 18 митців Запорізького об'єднання «Колорит». Це, зокрема, живопис, графіка, різьблення по дереву, петриківський розпис та скульптури. Усі роботи виконані в останні роки. В них відображене сприйняття сучасних подій, що відбуваються в Україні, біль від тяжкої війни, мрія про перемогу і мирне життя, розповіли мистецтвознавці під час презентації виставки.
Є роботи більш ранні, але хотілося б бачити більш енергетики сучасного часу, як митці через себе пропускають цю ситуацію. І думаю, що навіть ті ранні роботи, які тут є, вони теж відповідають цьому, бо це бажання нашого мирного життя, так як ми його бачимо після перемоги. І ми цією виставкою, цими творами наближаємо цю перемогу і даємо надію всім мешканцям нашого міста.
Я відшукую таємниці життя. Наприклад, всі малюють рози, а я малюю цикорій. Будяк, який всі випалюють. Але я ж намагаюся цей цикорій донести до глядача, що він теж має цінність. Не парадний вхід собору, а від з вікна ззаду.
Нагадаємо, об'єднання «Колорит» функціонує у Запоріжжі 30 років. Об'єднало досвідчених майстрів та аматорів. Троє художників зараз боронять Україну від ворога на передовій. На виставці «Незламна весна» представлені два полотна, а саме пейзажі вулиць нашої столиці. Одного з цих бійців, який був поранений, але після лікування знову повернувся на фронт.
На базі координаційно-гуманітарного хабу Василівського району запорізькі рятувальники провели пізнавальний інтерактив для дітей на тему безпеки. В активностях взяли участь школярі молодших класів з Кам'янського, які вимушені були покинути свої домівки через активні бойові дії. Пізнавальну гру провели у формі вікторини. Малеча відгадувала правила з мінної та пожежної безпеки.
Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій познайомили дітей із правилами поведінки під час небезпечних ситуацій. Діти змогли попрацювати і згадати ці правила, а найголовніше – змогли отримати практичні заняття.
Також діти взяли участь у пожежній естафеті, спробували себе у ролі справжніх рятувальників. Розділившись на команди, змагались, хто швидше встигне одягнути бойовий костюм рятувальника та загасить імпровізовану пожежу водою. Завершилася зустріч традиційною руханкою, яскравими фотографіями з рятувальниками і за кермом спецавто.
Було дуже цікаво дітям пограти в ігри, навіть потанцювати, відпочити. Після такої зустрічі діти отримали цікаві подарунки, цікаві розмальовки, з якими будуть працювати і вдома. А найголовніше, мені здається, після такої зустрічі, що кожна дитина не тільки знатиме правила, а обов'язково їх буде виконувати.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.